Для того, щоб отримати роль, вони були змушені провести понад 2 тижні у таборі для мавп. Саме через це пройшли актори фільму «Світанок планети мавп». І ось про це, а також про інші цікавезні факти зі зйомок кінофраншизи в нашому наступному сюжеті.
Постапокаліптичний Сан-Франциско, розумні мавпи і протистояння між тваринами та людьми. Про це фільм «Світанок планети мавп». Чому акторам доводилося потерпати від холоду та дощу? Чому виконавців ролей загнали у мавпячий табір? Та чому українці обурилися, коли стрічка вийшла в прокат? Режисер Мет Рівз приступив до зйомок навесні 2013-го на острові Ванкувер. Він хотів, аби усе у фільмі мало максимально реалістичний вигляд. Тому зйомки відбувалися майже без студійних павільйонів. Камери підіймали на дерева, а знімали навіть під дощем. Через це костюми акторів часто були вщент мокрими. До речі, про костюми. У фільмі використовували технологію motion capture. Це коли актори, які грали мавп, одягали спеціальні трикотажні костюми, на яких кріпляться десятки маркерів, які зчитують рухи тіла, а потім за допомогою комп'ютера ці рухи переносяться на цифрових персонажів. І у випадку з планетою мавп це дозволяло тваринам мати не просто реалістичний вигляд, а емоційно правдивий. І саме цей фільм став першим, коли цю технологію застосували не у студії, а на відкритій місцевості. От тільки для акторів ці костюми були не дуже комфортними. У них було важко дихати, а працювати доводилося в бруді, під дощем і навіть в снігу. Бідолашні актори тижнями знімались у лісі, де мокрий одяг буквально прилипав до їхнього тіла. За сюжетом, після епідемії, що спустошила людство, мавпи на чолі із Цезарем, якого зіграв Енді Серкіс, також відомий за роллю у трилогії «Володар перснів», заснували утопічне суспільство в лісах поблизу Сан-Франциско. Але несподівано з'являється група людей, яка вижила, на чолі з Малкольмом, якого зіграв зірка «Термінатора» Джейсон Кларк. Мета людей – запустити гідроелектростанцію, аби повернути електрику. Спочатку між видами виникає надія на мир, але згодом між мавпами і людьми виникає конфлікт, від якого залежить, який вид виживе у новому світі. Для того, аби мавпи на студійних кіноекранах мали максимально реалістичний вигляд, напередодні зйомок для акторів організовували цілий табір, де вони вчилися мавпячим повадкам. Якби це кумедно не звучало, але це саме так і було. В мавпячому таборі актори провели понад 2 тижні. Там вони вчилися рухатися як шимпанзе, горили чи орангутанги.
Відпрацьовували пози, ходу, баланс, рухи рук і плечей. Навчалися дихати та навіть мислити як мавпи, аби максимально прибрати людиноподібність. Табором керував Террі Нотарі, професійний мім, каскадер і актор, який виконував роль мавпи Рокета та відповідав за фізичну підготовку всієї мавпячої команди.
Вони мали відкинути своє людське его і дозволити собі стати мавпами, не копіювати, а трансформуватися. Це дуже інтимний фізичний процес.
Врешті й режисер не хотів мультяшних мавпочок. Він хотів, щоб ці тварини постали перед глядачем як живі істоти з власним характером, страхами та емоціями. Цікаво, що якихось особливих декорацій для зйомок не довелося робити. Кадри начебто із Сан-Франциско насправді знімали у районах Нового Орлеана. Річ у тім, що після урагану Катріна в 2005-му багато районів Нового Орлеана так і не відновили. Деякі квартали лишалися напівзруйнованими або покинутими. І це створювало атмосферу постапокаліпсису, яка, власне, і підходила за сюжетом. Та й будемо відвертими, це місце, ймовірно, добряче зекономило бюджет кінотворцям, бо будувати величезні декорації зруйнованого міста, як і робити це все за допомогою комп'ютерної графіки, обійшлося б в копієчку. Цікаво, що у фільмі можна зустріти кадри із України. На початку кінострічки йде нарізка відео з новин, яка показує, як швидко поширюється вірус мавпячого грипу по всьому світу та як людство занурюється в хаос. У цій підбірці кадрів видно протести, вуличні сутички, і серед них українці опізнали і реальні кадри з Революції Гідності. Те, що такий переломний для українського народу момент використали як атмосферу апокаліпсису, тоді обурило багатьох наших співвітчизників. На фільм виділили просто величезний бюджет – 170 мільйонів доларів. Стільки грошей кінокомпанії дають лише у тому випадку, коли переконані у великих касових зборах. І знаєте, вони не помилилися. Бо «Світанок планети мавп» зібрав у понад 4 рази більше, ніж у нього вклали – 710 мільйонів доларів у прокаті. Він став найкасовішим у серії фільмів і увійшов у топ-8 фільмів 2014 року. А кінокритики оцінювали його як найкращий блокбастер літа. Насолодитися науково-фантастичним фільмом можна вже цієї неділі о 18:00 на телеканалі ICTV2. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ICTV2. Класика, яка об'єднує покоління.
Рестораторка Ольга Мартиновська більше не одинока, але всі інтриги вже після коротенької реклами.